Ремонт дороги на вулиці Кармелюка триває. Ремонтні роботи тут розпочали ще 3 роки тому. За цей період терміни виконання робіт переносились тричі. Утім, станом на сьогоднішній день їх майже завершили. І зовсім скоро рух цією вулицею буде відновлено. Подробиці ремонту дізнавалась журналістка телеканалу C4.
Ремонтні роботи на багатостраждальній вулиці Кармелюка у Чернівцях тривають вже понад 3 роки. Розпочали їх в серпні 2020-го і обіцяли закінчити до 2021 року. Втім, через стан мереж терміни постійно переносили.
Ну, а як ви думаєте, звісно, а оці, що тут живуть, оце все время гул цей, це що їм не заважає? Я трошки далі живу, то мені не заважає. Але ходити, оце добре, що вони це вже зробили оці. Але теж щось там опять риють. Тільки зробили щось, опять перерили.
Навіть не знаю, що казати, бардак цілий. То що вони засипають, подивіться, дерева. Ці люки вже довбали, все, тепер знов довбають. Не поймеш взагалі, що робиться.
Місцеві мешканці скаржаться на постійний шум та пил, втім деякі розуміюче ставляться до ремонту, адже після завершення вулицею можна буде пересуватись без перешкод.
Ну, що вам сказати, дійсно, робота йде, і це приємно, що в такий час все ж таки у нас руки не опускаються і все робиться для людей. Так що в такому ж дусі нехай продовжують.
Ремонтні роботи по вулиці Кармелюка виконує підприємство «Укрнам». Як відомо, з попереднім підрядником розірвали договір та наклали на нього штрафні санкції.
Ну, дивіться, нам дуже зашкодила погодні умови. Стараємося все зробити в максимально короткі терміни. Просто були дощі, були цей. З асфальтуванням ми сьогодні закінчили повністю. Єдина є проблема, що яку треба виправити, це люки. Тобто от зараз хлопці займаються виправленням люків і дороблянням тротуарної частини.
Роботи з відновлення тротуарів та асфальтного укриття майже завершені. На сьогодні по вулиці обмежені лише деякі ділянки дороги. Рух обіцяють пустити вже за декілька днів.
Рух пустимо найближчими днями, можливо, навіть завтра. Треба просто подивитись, тому що асфальт свіжий. Ну, в принципі, рух пускати, не пускати. Люди у нас трошки цікаві, вони самі пускають собі рух, забирають знаки, знаки пропадають. З цим проблеми великі, величезні просто проблеми у нас на Кармелюка. Тобто ми огородили ділянку, ввечері пішли, зранку тут рух повним ходом. Це ускладнює роботу, ну, справляємося.
Завершити роботи повністю планують вже до кінця вересня. Залишилось лише зрівняти люки до рівня асфальтного укриття.
Якщо не вспливе форс-мажор, повинно бути до кінця вересня, повинно бути закінчення обов'язково. Рух пустимо, кажу, день-два максимум. А до кінця вересня я знову ж таки дуже важко прогнозувати і планувати, бо є деякі робочі моменти, які випливають, виникають раз по раз, але будемо старатись справитись.
Згідно з тендером, вартість капремонту вулиці Кармелюка коштуватиме владі Чернівців 7,5 мільйонів гривень. Їх казначейство виплатить підрядникам після скасування воєнного стану. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.